До початку війни 2014 року я проживав в столиці нашого ворога, в місті Москва. Я займався там ресторанним бізнесом, і в мене завжди була мрія відкрити щось своє, якесь кафе, хай буде невеличке, но своє. Але так склалися обставини, що в 2014 році я пішов воювати. <clears throat> Воював до 23-го року включно. І коли звільнився, отримати ветеранський грант, от, я обдумав стратегію, якби бізнес-план сам написали бізнес-план і подав на грант цей ветеранський. І мені його затвердили, і я отримав кошти 500 тисяч гривень, на що я закупив обладнання у це кафе «Блокпост», про яке мріяв. Блокпост чому? Тому що я воював, хлопці знають, що це таке. Я надіюсь, що вони будуть заїжджати, не проїжджати ну, повз це місце, будуть заїжджати. Я, в принципі, відкрив для них цей бізнес, тому що я ще займаюся трохи волонтерством, щоб було з чого донатити. Я даю концерти благодійні, збираю там то на дрони, то ще на щось, то на ремонт автомобілів, то на самі автомобілі. А тут буде якась підтримка ще трошки. Один прапор 128-ї бригади, окремої штурмової, гірсько-штурмової бригади. Це підписані всі мої побратими, з якими я воював. А другий прапор – це прапор хлопців 78-го окремого штурмового десантно-штурмового полку, саме аеророзвідки. Наші кам'янчани там воюють, і я їм часто допомагаю. То на дрони, то на ремонт автомобіль, і вони мені підписали цей прапор. Ну, я думав про майбутнє, я думав завжди зробити таку мережу якусь кав'ярень. Вінниця, Одеса, Київ, Хмельницький. Ну, скоріше всього, якщо буду починати, то з Хмельницького. У мене там теж багато побратимів. От. У мене навіть обладнання закуплено на два, будемо говорити, на два заклади.
От, так що я думаю, згодом розширятися. Дуже буду радий бачити всіх кам'янчан, хто буде проїжджати повз це місце, чи десь тут поруч живе. Завітайте до нас, ми будемо вам дуже раді і вдячні, що ви до нас зайшли.